Прийшла пора нарешті зайнятися трошки комбайном. На полі ще є трохи горати, але пішли дощі, болото, тут треба зайнятися комбайном. Комбайн вже загнав в гараж, в гаражі трошки вже є місце, бо стояв він, може, навіть тиждень часу на дворі. Ну і трохи позатікало, бо тому що тут все було соєю засипане, позатікало трохи в нього, поприліпало це все. А тепер ці всі моменти треба повичищати, ну, підготувати до зими, до зимової сплячки. Комбайн мити не буду, я його ніколи не мию. Перший рік я його так гарно мив, але тоді в вересні змолотив. Ну, був час, щоб то все висохло. А зараз що, листопад місяць, не висохне він в гаражі, буде стояти цілу зиму, гнити. Єдине, що помию, це візьму відро води, тряпку. Оці всі, ну, де накидало болото. Та й все, поки що план який. Познімаю всі лючки. У мене на комбайні, бачите, є. Не на, ну, як купляв комбайна, на багатьох комбайнах не було таких всіх щитків. На цьому практично всі щитки є. Але з мінусів, що їх тепер, ну, вони теж в болоті. Вони якби захищають, щоб на ремні паси болото не попадало, але, але зато їх треба мити. Єдиного лючка, якого в мене немає, то зараз я покажу. Може, в когось він є, то я готовий вас відкупити. Отут він має бути. А так на комбайні всі ті захисні кожушки, все присутнє. І не знаю, чи він сюди підійде з більших комбайнів, бо можна пошукати там якісь дев'яносто восьмий, сто восьмий, але здається мені, що там ті всі шківи, вони трохи інших розмірів. І воно не підійде. Якщо коротко по комбайну, ну, стан такий бойовий. Молотив, по болоті їздив, понахляпував. То все треба тепер, якщо не мити, то повиголубувати точно треба. В планах що, познімати всі оці бляхи, тут же дещо повиймав, тоді заведу, прокручу систему, щоб може ще десь от ці нижні лючки, наприклад, відкрив, може там які пару бубок випадуть. А тоді будемо повітродуйкою це все видувати. Там включуся, ще щось покажу. Вигнав комбайна вже на двір. У нас під гаражом осіннє болото. Повідкривав всі лючки. Отак виглядає немитий комбайн. А то приїжджаєш до, до тих продавців на площадки, вони там розказують, він немитий, немитий. Ну такий він його немитий. Ото видно, що він молотив. Ну, не скажу, що він там сильно вже такий зателемпаний.
Ну, я його минулого року так не вимивав, почистив, тряпкою десь там повитирав, де такі путьоки були, де. В основному путьоки що, доливав в гідравліку масло, бо ремонтував циліндр на жатку. Лив, лив, забагато налив. Ну, в роботі через сапун виперло те все лишнє, потекло. Витер. Зараз бачу, теж є потік невеличкий. Але то потік, отам я міняв ту муфту і сальник був. І я його не поміняв. І зараз думаю, що треба було поміняти. І там є такий дренажний отвір, і з нього щось суплить. Ну, не, не тече, але, але щось суплить. Так, кусок комбайна в гаражі, оце завів, трохи пови... повитрушував, трохи повилітало, трохи не повилітало. Тут теж все, що можна, відкрив. Ну, ще ту сітку відкрити треба, то може в гаражі відкрию. На сої, хоч тут є і сітка, але все одно є така соєва дрібна полова, що проходить крізь ту сітку і, і назбирується, забиває соти радіатора. Ну, на сезон хватає. Раз в сезон треба почистити. Ну, це так, включив, запустив, протрусив. Зараз ще будемо видувати, вимивати тряпками. А це для тих, хто каже, що заводська кабіна туфта. Ну, кабіна не принципово, можна доставити. О, дивіться, фільтра салона. Та вони, ну, це вже я, я ще трохи видував, вже трохи повидував. Скільки тут всього назбиралося тої соєвої пилюки. І ще з тої сторони, ну, хто цього комбайна, скажімо, бачив перший, ще з тої сторони два таких стоять. І то все завалено пилюкою. І це при тому, що молотили сою, ну, не була така супер суха цього року. Пилюки такої не було. А купляєш кабіну, доставляєш, ну, не на всіх воно є, та й якщо воно є, то воно не настільки, як завод, продумане. Нема стільки фільтрів такої великої площі. Один мінус цих фільтрів, може хто мені підкаже, може хтось їх міняв, що дуже дрібну пилючку пропускає, і в кабіні той дрібний пил, ну, присутній, він на стеклі осідає, і зранку сідаєш в комбайн, о, вітер вже видуває, то воно на, на склі отакий, не знаю, чи видно, отаке вово, отака пилячка є. Все одно, хоч воно дуже сильно фільтрує, але все одно та пилюка є. Отак все повідкривав. Зараз спочатку видуємо, потім тряпками витримо. А тоді це все пошприцую.
І включу на малих оборотах, щоб та змазка розбіглася по, по комбайну. Та й, напевно, буде все. Не міг не зазняти. Так кумедно виглядає, як то все повідкривував. Пиляку скільки не видувай, а вона все одно, все одно десь є. Тут повидував, ніби нема, поліз наверх. Тут позлітала сюди, тут повидував, знов наверху десь появилася. Ну, але вже таки щоразу, щоразу воно якось чистіше робиться. Було б добре помити, але, але буде так, як буде. А ось так забиває радіатора. Не скажу, що там геть так критично забито, але є такі ряди, що от, бачите, як гарно показує, що заліплює тою соєю. Ну, тут добре на дворі, добре як виїхав, то хоч воно просвітлюється, видно, які забиті, які не забиті. І з собою тут прямо, прямо в сітці вожу таку щітку, щоб оце все чистити. І отакий дротик, щоб акуратно стати і виколупати. Наголошую на слові акуратно, тому що можна тут зробити дірочку, потім мати проблемки. Ну що ж, почистив комбайна, помазав, вже навіть під ним. Взяв трохи так відро, тряпку, повитирав, де саме більше було в болоті оці всі деталі. Повністю мити, як я вже казав, немає тому сенсу. Тому що, тому що вже середина листопада. І через пару днів вже мінус три. То буде більше шкоди, чим користі від того. Ну, хай стоїть. Ще на нього є деякі плани на того комбайна. Всі оті лючки, кришки, розділювачі повкидав в жатку, щоб потім їх можна було легше знайти. Бо якщо десь так біля комбайна покладеш, то потім ходиш перед жнивами, довго шукаєш, де воно поділося. А так все буде в жатці, все буде при купі. Почистив радіатора, всі фільтра, подоливав сюди, де то треба, масло. Ну тут що, тут трошки комбайн масло підбирає, то, то єдине, де не вистачає, де доливає, то в двигун. Ну, ситуація зараз така, що дешевше долити двісті грам масла в двигун кожен день, ніж його робити. Хоча двигун Perkins, ну, мені здається, до нього запчастин Perkins чотири двісті тридцять шість, до нього запчастин там по поршневі, мені здається, проблем з тим взагалі не має бути. Це дуже, дуже популярний двигун.
Також, що мене цікавить, може хто подивиться, що з цими бичами робити. Ніби й вони і є, але може, може їх поміняти взяти. Підбарабання тут, в принципі, непоганий стан. Ну, але як вийметься, то, то подивиться. Ну, дроти всі цілі, дроти не є такі, що аж протерті дуже. Я думаю, що то, що навіть вони рідні. А от бичі, бичі сім міліметрів посередині. Дзвонив на агродрузі сьогодні, наміряли мені десять. Ну, кажуть, що там і одинадцять, просто погано міряється. Хтось в коментарях пише, що дванадцять, так що навіть не знаю. Це маю на увазі бичі Canmetal турецькі. І на агродрузях сказали, що в них є два варіанти тих бичів, польські і турецькі, але польські дев'ять з половиною міліметрів висота, а турецькі майже одинадцять. Ну от рахуйте, все ж, все одинакове, по отворах одинакове, а та сама частина, яка за, за все відповідає, ну, на півтора міліметра менше. Півтора міліметра це на пару років цьому комбайнові молотити. Це ще при умові, ще не ясно, наскільки той метал, ну, м'який, не м'який, прокалено. І, і ціна там щось по бичах на, на парі в районі сто гривень різниці. Цікаво, звісно, було б дізнатися, скільки коштують, ну, оригінальні бичі, а точніше, яка їх висота. В інтернеті я знаходив, але це треба дзвонити людей, ну, продавці зараз не дуже хочуть щось ходити шукати. Находив в інтернеті на якомусь сайті чотири тисячі пара оригінальних. Ну, оригінальні ніхто за чотири тисячі купляти не буде, коли не оригінальні дві тисячі триста. Але от цікаво, яка в них висота, чи одинадцять міліметрів, чи дванадцять. Треба було б якось, якось ту інформацію дізнатися. Якщо така ж сама, як в Can-Metal, то мені здається, не бачу я сенсу. На старому комбайні я міняв бичі, то на тих бичах я три роки відмолотив, взагалі зносу не було ніякого. Я його так і продав. Тому я думаю, сюди, якщо купити, ну, так само все буде ходити. Як довгий час хоча б. Комбайн у мене зараз, ну, три роки. Якщо я куплю, він і ті бичі ще, ну, років десять точно будуть ходити безпроблемно. Нові. Ну і буде краще вимолочувати. Ну він і так непогано вимолочував. На сої то взагалі він не чує. Яка би маса не йшла, будь-які, не будь-які, він її ковтає, він не гавкає, ні що. А от на пшениці, якщо урожайність сімдесят і вище, переходимо на першу передачу. Важкувато йому йде. Підгавкує, якщо, якщо даєш більше.
Ну, от така, таке відео, може комусь щось в тому відео, якась інформація. Ну, щось, щось підказав, показав, може хтось не так робить. Комбайн я не показував. І помазав, і запустив, бачите, змазка вже повилазила. Я вже спокійний, що всі ті підшипники, ролики, що воно там ще, воно все вже помазане. Ну, всі кульки, ролики, ну, не будуть покриватися мікрокорозією і не будуть псуватися. Також виявив стопорне кольцо, вже почало вилазити на хрестовині. Ну, це таке. Що мені подобається, що якщо, ну, на зиму чищу комбайна, то я всі вузли стараюся перевірити. Похитати всі вали ломіком на наявність шату, особливо оцей, і на молотильний, і на відбійний бітер вали. Ті, де саме більше навантаження. Ну так ніби розумію, що то треба індикатором міряти биття валів. Ну, але ломиком, ну, нічого такого суперкритичного я не побачив. На цьому відео завершую, бо з тими курами нічого нормально не запишеш. Коментуємо, хто що робив, може хто з тими бичами мав справу, щось підкажете. Бо то мені так щось зацікавило, чи міняти їх, чи ні. Всім гарного дня!